Всім привіт! Рада вітати нас на каналі. Я буду робити заготовочки веток і листочків для шушиків. У нас сьогодні погана погода, дощить, але це не помішало мені вийти і зібрати для них декілька делікатесів та смаколиків. Давайте розбирати. У мене такий величезний пакет, тут великий-великий мікс. Верба, тополя та липа. Воно має все такий дуже-дуже приятний аромат. Там липа. І липа, до речі, дуже пахне, бо почала цвісти. Будемо розпаковувати, мити, просушувати та відправлю це все в сушарку. Воно сире все. Так, перше, це у нас гілка верби. Шушики будуть перший раз це куштувати. Такі три гілочки верби. Так, далі у нас багато тополі. Перша така велика-велика гілка. І нібито все. У мене вся ванна <laughs> зайнята вже. А ще у нас липа. Як вона пахне, просто подивіться. Боже, яка гарнота, можна собі на чай засушити. <laughs> Так, ну тут все залишене місце, це у нас липа. Так, просто вся ванна забита. Зараз це все треба буде гарнесенько добре промити та якось посушити. Можливо, щось буде сушитися просто на віконці, без сушки. А аромат який! Зараз буду це все промивати. А зараз я вам хочу сказати, якщо вас цікавлять шиншилки, равлики, рибки та інші тварини, я вам пропоную підписатися на мій канал. Тут ви неодмінно знайдете безліч корисних порад, смаколиків для ваших улюбленців, тому пропоную вам підписатися та залишатися зі мною. Все, я закінчила це все перемивати. Воно таке зелене, таке гарне стало. Дуже естетично виглядає. Зараз буду вибирати, що піде перше в сушарку, а що, можливо, так само посушиться. Краса. Я вирішила, в мене є така велика-велика гілочка. Я її зараз поділю, і вона сама перша відправиться в мене в сушарку. І взагалі хочу липу першою посушити, щоб вона мені не зав'яла. Я вже тут, сушарка вже мене чекає. Зараз будемо сортувати. Так, перша гілка, Треба трішки поскубувати її. Довго. І ще, до речі, поміж цієї липи в мене є ось такі трохи підсушені листочки тополі з гілочкою, звісно ж. Ось, вона також дуже велика в мене тут. Це я минулого разу збирала і якось помила її і поклала просто на вікно. У нас 2 дні чи 3 було дуже жарко. І воно так собі лежало і майже висохло. Але ось тут ще ось, бачите, волога. Тому також вирішила пропустити через сушарку. Сушарка повністю вся забита. Що зверху я загрузила тополю. Багато загрузила, бо вона вже трохи підсохла і буде краще сушитися скоріше. Але це в мене прям такий супер сушка буде. Гілочок та листочків. Так, все, загрузила на 5,5 годин. Думаю, я вже говорила, що думаю, буду досушувати. Зараз буду думати, що робити з цими залишками, які залишилися в ванні. Але думаю, викладу просто собі на вікно, хай трохи підсушується. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися, тому що на моєму каналі багато що можна зайти для шиншилок, равликів і рибки. Тому дякую за перегляд. Па-па, до зустрічі! Ось так виглядала сушка на вікні, а ось це вже результат. Насушила я в цьому році безліч чого, тому на зиму ми точно готові.